На нас чекає ще одна особлива тема. Чому особливо? Бо стосується особливих пацієнтів. Печія у вагітних від розуміння причини до зменшення симптомів. Вагітні жінки вимагають підвищеної уваги та турботи. Саме тому для висвітлення даної теми ми запросили лікарку-акушерку, гінекологиню, репродуктологиню, лікарку У З Д, членкиню Європейського товариства репродуктології та ембріології, членкиню Міжнародного товариства ендокринної гінекології, а також Американського товариства репродуктивної медицини Наргіз Юсіфлі.
Добрий день, шановні колеги. Моя доповідь сьогодні – печія у вагітних від розуміння причини до зменшення симптомів. Так, чому ж виникає печія під час вагітності? По-перше, відбувається зміна рівня гормонів, це, ні до кого, це факт. Загальний рівень гормонів під час вагітності змінюється, впливає на те, як вагітна переносить та перетравлює їжу. Гормони уповільнюють роботу травної системи, їжа рухається повільніше, збільшуючи ймовірність здуття живота, печії та закрепів. Також гормон прогестерон впливає на нижній стравохідний сфінктер та сприяє його розслабленню. У міру зростання плода матка стає більшою, і це може стиснути шлунок, внаслідок чого шлункова кислота потрапляє у стравохід. Ось чому печія вона більше зустрічається у третьому триместрі або останні кілька місяців вагітності. Гастроезофагальна рефлюксна хвороба або ГЕРХ – це хвороба травної системи людини, при якій вміст шлунку разом з кислотами закидається, це ще називається рефлюкс, назад у стравохід і пошкоджує його нижні відділи. Це захворювання також називають рефлюкс-езофагіт. Тут схематично зображено е, фізіологічний стан. Зверніть увагу, синіми стрілочками це сфінктер, він зачинений, а е, при ГЕРХ він постійно відчинений, цей нижній стравохідний сфінктер. Тепер, які ж симптоми е, під час вагітності можуть бути при рефлюксній хворобі? Печіння в грудях, відоме як печія, печіння в горлі або кислий смак у роті, біль у шлунку або в грудній клітині, нудота чи блювання, проблеми із ковтанням, зміна голосу або біль у горлі, <clears throat> постійний такий <clears throat> кашель, який спричинений подразненням постійним кислотою, і відрижка. До сорока п'яти відсотків вагітних, вагітних жінок відчувають печію та рефлюкс в будь-який момент вагітності.
Чи є щось, що може зробити сама вагітна, щоб покращити ці симптоми? Дійсно так. Перше, це треба уникати лежачого положення протягом трьох годин після прийому їжі, уникати прийому їжі за три години до сна, уникати носіння дуже тісного одягу, уникати продуктів, які посилюють симптоми. Про ці продукти скажу в наступному слайді більш детально. Та бажано підняти узголів'я ліжка на п'ятнадцять-двадцять градусів. На цьому слайді показана спеціальна подушка для хворих, хворих на рефлюксну хворобу, на ГЕРХ. Вони в свободному доступі і вони дуже зручні, і їх треба використовувати. Тепер, які є у нас, да, рекомендовані продукти при печії під час вагітності та заборонені продукти. Наприклад, це какао, кава, газові напої, свіжа випічка, цитрусові, а, перцева м'ята, цибуля, часник, алкоголь, шоколад, фастфуд та ковбасні вибори, вироби. І також у нас існують червоні флажки, коли ми е, звертаємося до лікаря, до лікаря з печією. Наприклад, коли є сильна печія або біль в грудях, які не покращуються після лікування відомими препаратами. Про них теж проговоримо далі. Якщо наявна висока температура, головний біль, нудота або блювання від цієї печії. Якщо є задуха під час їжі, проблеми з ковтанням чи відчуття, що їжа застрягає на шляху до шлунка, до горла. Якщо є схуднення, коли людина не намагається схуднути, і це не перший триместр вагітності, особливо, да? Коли є блювання яскраво червоною кров'ю або схожим, чимось схожим на каву. І якщо є випорожнення кишкові, які виглядають як чорна смола. Тобто, да, це ознаки кишко-, шлункової кровотечі. Існують чотири основних типи ліків, які можуть зменшити симптоми кислотного рефлюксу. Це у нас антациди, поверхневі агенти, блокатори гістаміну, інгібітори протонної помпи. Ці ліки працюють, зменшуючи чи блокуючи кислоту шлунка, але кожен з них робить це по-різному. Лікарі зазвичай рекомендують вагітним людям спочатку починати з антацидів, щоб зменшити ці симптоми. Більшість антацидів вважаються безпечними під час вагітності, тому ми дійсно з них і починаємо. Але важливо розумі-, пам'ятати, що деякі антациди містять аспірин у складі, який може збільшити ризик внутрішньої кровотечі. Зазвичай це такі комплексні препарати, які містять і антациди, і аспірин, звертати увагу на склад.
Блокатори гістаміну, наприклад, ну, саме ранітидин, перестав продаватися у дві тисячі двадцятому році через те, що він збільшує ризик раку. Тут у нас є ці наші відомі антацидні, блокатори гістамінних рецепторів, блокатори протонової помпи і клас еф ді ей. еф ді ей, не треба нагадувати, да, оцінка якості безпеки препаратів. І безпека прийому цих препаратів під час вагітності і під час годування груддю. Можна цю таблицю заскринити. Приблизно до п'ятдесяти відсотків жінок для полегшення печії під час вагітності приймають антациди, і вони е, ніколи не вийдуть з цієї категорії. Різні типи антацидів доступні без рецепту, це дуже зручно. Вони забезпечують швидше, швидке, хоча й тимчасове полегшення печії, і їм частіше віддають перевагу, чим блокаторам гістамінних рецепторів та інгібіторів протонної помпи, оскільки вони діють швидше. А також у нас є подібний антацидному о, впливу, це напій спеціально, спеціального призначення ізота. Він має в складі гідрокарбонат, натрій хлорид, магній хлорид, калій хлорид і діоксид вуглецю та сорбітол. У нас є різні ступені вираженості ГЕРХ, легка, помірна та тяжка. І е, першою лінією, да, терапії у нас все ж таки є антацид, модифікація способу життя, звичайно, харчування. Це прям дуже важливо, бо без цього ніякий препарат е, ізольовано не допоможе. Так, вода ізота ми відносимо до, е, спос-, до культури харчування, модифікації, тобто до першої лінії. З цього можна почати, треба почати і спробувати як мінімум. Е, як вода впливає, да? Як вона бікарбонатна, щелоч, лужна вода по-іншому, вона нейтралізує шлункову кислоту, антацидний ефект, як я вже згадувала, прискорює кліренс стравоходу та спорожнення шлунка, посилює перистальтику кишківника, прокінетичний ефект. І як наслідок посилення захисту слизової оболонки стравоходу від пошкоджень, викликаних кислотним рефлюксом. І з хімічної точки зору, такі мінеральні води мають таку саму кількісну здатність нейтралізувати шлункову кислоту, як і антациди з певним хіміч-, з, з певним хімічним складом.
Який же механізм дії е, і склад ізоти? Вона містить в складі гідрокарбонат натрію, що допомагає збалансувати рівень кислотності. Також хлорид натрію, який забезпечує оптимальну роботу шлункового соку. Магній – покращення перистальтики кишківника, кальцій регулює виділення шлункового соку ферментів для розщеплення їжі. Калій впливає на роботу нирок, допомагає виводити надлишкові солі. І є у нас дослідження, посилання нижче, згідно результатів котрого щоденне споживання півтора літри гідрокарбонатної мінеральної води зумовило очевидне зменшення симптомів пацієнтів з печією і покращило якість їхнього життя. Завдяки спеціальному складу вода ізоти допомагає підтримувати природній баланс кислотності шлункового вмісту, знижуючи ризик зайвого її стимулювання. Перше її переваги: вона розроблена фармацевтами, вона має адаптований склад, який сприяє нормалізації кислотності та зменшенню печії. Вона безпечна для вживання вагітними, містить стабільну кількість гідрокарбонату натрію до двох тисяч п'ятисот міліграмів на літр. Її можна використовувати щоденно. Я дуже дякую за увагу і е, чекаю на ваші питання.
А ми, в свою чергу, дякуємо вам за висвітлення такої доволі важливої теми. І питання такі: чи є обмеження по курсу прийому ізоти?
Дякую за питання. Обмежень, насправді, на відміну від інших лужних вод, як я казала в останньому слайді, немає, ізоту можна використовувати щоденно.
Дякую. А, чи може ізота викликати синдром рикошету?
Дякую за питання. Дійсно, стосовно синдрому рикошету, поки ви будете використовувати мінеральну воду ізота і вона буде приносити ефект зменшення проявів печії, то вона буде працювати. Як тільки ви перестанете використовувати, ви можете відчути, що всі симптоми повертаються, тому що основна причина наявності цих симптомів під час вагітності – це вагітність. І поки вона триває, то ви будете відчувати симптоми.
Дякую за відповідь. Чи можна поєднувати ізоту з іншими антацидними засобами?
Дякую, гарне запитання. Одне іншому не заважає. Ви можете почати Полегшувати симптоми печії водою ізота і подивитися, якщо ефект буде і він достатній, то антациди можна не приймати. Якщо він недостатній, то наступним кроком буде використання антацидів. Але ізоту і антациди разом використовувати можна, тобто спочатку почати з води, якщо вона недостатньо допомогла, то переходити до використання антацидів. Або якщо ви використовували антациди і зараз хочете е, прийняти воду, то це також можливо.